Чи було от у вашій власній практиці, до прикладу, якісь випадки, які от вам запам'яталися на все життя, і от чому саме, якою має бути справа, щоб адвокат от її запам'ятав?
Ну, в першу чергу я вам скажу, які справи запам'ятовує адвокат. Це справи, які ти виграв. От, і мені приємно, що в моїй, скажімо так, практиці є виправдувальні вироки, де люди виправдані. Скажу ба більше, знаєте, як то, не будучи, щоб геть там суєвірним, да, російською мовою, тьфу-тьфу-тьфу, але на сьогоднішній день наше об'єднання веде багато справ, і наші клієнти на свободі. Да, тут не під вартою. Це також для нас великий показник нашої роботи. Тому це в першу чергу про що ти згадуєш, так? Тому що насправді дійсно, коли працюєш, от останній у нас виправдувальний вирок, у нас справа фактично вона тягнулася з 2017 року. І лише в кінці минулого року суд першої інстанції ухвалив виправдати клієнтів. Ну, це дуже такі важкі справи. Є справи, пов'язані з вбивством такої особи на прізвище Олесь Бузина. Ну, хтось називає його журналістом, хтось письменником. Складно давати оцінку цій персоналії в розумінні сьогоднішніх подій, того, що він писав і на яких позиціях він стояв. Але коли були затримані люди, яких, ну, просто в цьому звинуватили. І без перебільшення скажу, якби ми з моїм партнером і з нашими колегами не зайшли в цю справу, то хлопців би засудили. Тому що допомагати тоді ніхто особливо не хотів. Але на сьогоднішній день хлопці на свободі, хлопці боронять нашу країну від агресора. От, і доказів їхньої винуватості нема. Справа, правда, ще слухається в суді. Є інша справа в одній з областей, коли до нас звернулася мати молодого хлопця, якого також звинувачували, до прикладу, вбивстві. І коли ми почали з'ясовувати, масова бійка, от, і дійсно там була людина, яка була з ножем, але його жінка там працює місцевим адвокатом, знає всіх правоохоронців, вибрали самого незахищеного, дали йому взагалі там, складно назвати, я колег рідко критикую, але там досить таки колега зайшов, який чомусь вважав, що захищати клієнта не потрібно. І от з нашим входженням в справу нам вдалося цю людину звільнити з-під варти. Ну, звичайно, справи ще слухаються, багато справ слухаються, вони слухаються довго, але це захист. Є судді, яких ми захищаємо.
Ну, і в справі є там прокурор, є поліцейський, от виправдувальний, по яких ми отримали зараз вирок виправдувальний. Тобто, коли плюють в сторону адвокатів, там, представники влади, або там правоохоронці, або ще хтось, завжди задаєш питання: ви ж самі, ну, не плюй в криницю, доведеться напитися. Коли я чую там волання деяких недолугих представників, то активістів, то якісь там громадськості, адвокати всі погані, всіх треба в тюрму. Я вам скажу просто, кричать вони це до тих пір, поки вони не стають або їхні рідні нашими клієнтами. І тоді починається, а хіба так можна було? Бо, а де ж закон? Що ж ти там верещало, бігало? Чудо. А тепер ти питаєш, де закон? А тепер ти розумієш, коли ти стикаєшся з цією проблематикою ось-ось, то тоді, будь ласка.